Багато в кого є проблеми з відмінками. І спеціально для вас я зробила крутий робочий зошит, який допоможе вам навчитися правильно відмінювати слова. І цей зошит так і називається «Як odmieniać i się nie rumienić». І зараз я зроблю на нього огляд. Отож, що я зібрала в цьому зошиті? Цей зошит знадобиться як тим, хто тільки починає вчити польську, так і тим, хто вже вивчав. Але ці підступні польські відмінки не дають вам спокійно жити, ви так і не можете впевнено сказати, що знаєте, коли о, а коли е. Отож, тут я зібрала всі відмінки. В нас тут є спис трещі, тобто це зміст книжки, і тут ви знайдете кожен відмінок для іменників та прикметників. Тобто ви будете точно знати, як сказати «Попроszę zieloną herbatę». Ви точно будете знати, як відмінювати цю фразу. Всередині в нас є і правила, які в невеличких табличках і до яких є пояснення. Також, щоб було веселіше, я додала такі сухари. Сухар в польській – це не смішний жарт, коли хтось пожартував, а воно сухо, не смішно, але від цього забавно. Я додала такі сухари, щоб ви краще розуміли і запам'ятовували. Також до кожної теми є авторські віршики, які я написала сама, щоб вам було забавно вчитися і щоб одразу на смішних прикладах ви могли запам'ятовувати. Зошит дуже яскравий, тут є кольорові картинки, таблички, завдання. Зошит підійде тим, хто хоче в будь-який час навчатися і проходити матеріал кілька разів. Тобто ви прочитали опис і одразу робите завдання. Тут є закриті, відкриті завдання, навіть письмові, де треба трошки більше написати. Але що головне, в кінці ви знайдете ключ до перевірки. Тобто ви дізнаєтеся, ви написали правильно чи ні. В цьому зошиті я зібрала найкращі методи пояснення складних правил простими словами і практики одразу в життєвих діалогах. В нас є друкована версія і електронна. Ви можете придбати будь-яку з них за посиланням в цьому відео.